А чому Василь учора так кричав на свою дружину? Бо вона не хотіла йому казати, на що витратила гроші. А чому він сьогодні так репетує? Бо сьогодні вона йому сказала. Кумо, а хочете, я покатаю вас на великому авто? Ой, хочу, куме. Ну тоді ходімо на автобусну зупинку. Кажуть, ти дуже щаслива. А як ти цього добилася? Так дуже просто. Я познайомилась з багатим чоловіком. У нього були гроші, у мене досвід. А тепер у нього є досвід, а у мене гроші. Куме, беріть пляшку і приходьте, повечеряємо разом. А в мене немає пляшки, куме. Ну тоді й не приходьте. Коханий, ти прийдеш у суботу на моє весілля? А з ким ти одружуєшся? З тобою? Кум з кумою наодинці. Куме, як ви гадаєте, мене можна полюбити? Звичайно, можна. Та чого ж ви тоді чекаєте?